Наслідки потужного удару, який за лічені секунди перетворив автомобіль на купу металу. Машину рознесло вщент. Її частини валяються обабіч дороги. За попередньою інформацією, є потерпілі. Рятувальники деблокували чоловіка та передали медикам. Автопригода сталася у Рівному близько 12-ї години дня на вулиці Захисників Маріуполя. За даними поліції, водій «Фольксвагена» рухався на великій швидкості та не впорався з керуванням. Як наслідок, вантажівка вилетіла на узбіччя та врізалась у дерево. Удар був настільки сильним, що машину фактично розірвало на шматки.
Встановлено, що водій автомобіля «Фольксваген», 55-річний житель села Грем'яче Острозької громади, на перехресті вулиць Захисників Маріуполя та Кобзарської не вибрав безпечної швидкості руху, не був уважний, в результаті чого здійснив з'їзд на узбіччя, де врізався у дерево. Наразі вирішується питання про притягнення кермувальника до адміністративної відповідальності за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На щастя, загиблих немає, але є потерпілий. Так, рятувальники діставали чоловіка, якого затисло у салоні. Його оперативно передали лікарям. Медики попередньо діагностували у нього закриту черепно-мозкову травму та низку інших ушкоджень.
По прибуттю рятувальники встановили, що водій був заблокований у транспортному засобі. Його деблокували та передали медикам для подальшої госпіталізації. До ліквідації наслідків ДТП було залучено дві одиниці спецтехніки ДСНС та 12 рятувальників.
Місцеві жителі не на камеру кажуть, на цій ділянці аварії трапляються ледь не щодня. Дорога складна, а швидкість водіїв часто надмірна. Правоохоронці вкотре наголошують на необхідності дотримання правил дорожнього руху та уважності за кермом, адже навіть одна помилка може мати фатальні наслідки. Анна Авдєєва та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.